Тут цей звук буде?
Да.
Ну, дивіться, щоб відрізати цей, ложимо на плиткоріз, підставляємо під кінець, бо він провисає. Виставляємо цю лінію, по якій буде різати, перевіряємо, чи колесико на ній лягає. Зміщаємо, якщо ні. І колесиком там кругленьким протягуємо лінію. Якщо мало одного разу, другий раз. Так як плиткорез дешевий, він просто так не ламає. Отсовується, щоб плитка не ламалась, то так не можна зразу давити лопаткою. От тут спеціальна ложбинка, щоб його давити. Якщо ви тут будете давити, воно лопне. Зміщається. І народним способом. Керамограніт ламається дешевим плиткорезом, може ця ручка поламатися, тому народним способом ламається так. Все. Готово. От і секрет, що ламає, коли ви відрізали плитку, не отут жмете, щоб оцей одрізалась плитка, а зміщайте на цей край, де спеціально цей ложбинка, щоб плитка, не лопаючись, розділялася. Що у нас виходить? Саме головне, майстри, коли роблять плитку, роблять дві основні помилки. Дві основні помилки. По-перше, перша основна помилка, що треба ґрунтувати стіни або пол два рази. О, називається технологія мокре по мокрому. Перший раз ви ґрунтуєте і потім через півгодини ґрунтуєте другий шар. Даєте висихати мінімум 2 години. О, друге, що допускають помилку технології, маяки усі, особливо з теплого пола, майстри повитягували і замазали ріденьким раствором. Перед цим їм промочивши всі пори ці, ну, цю канавку. От. Тобто головне в роботі кахельщика, по-російськи плиточника, це підготовча робота. Якщо гарно не підготувати роботу, от кажеться, дивіться, все, здається, готовий результат, да, наприклад, на ці, оце система вирівнює S СВП називається система вирівнювання плитки. Оце є такі підмощення, воно підвозиться сюди, раз. І потім, коли плитка ставиться, зараз показуємо. Ось під гребенчатим майстри роблять шпаделем, наноситься клеєва суміш спеціально для керамограніту. Третя помилка, яку майстри роблять, вони зразу клеються. Ні, так це неправильна технологія. Правильно, спочатку протягнути ось плоским шпателем поверхню по ґрунтовому, як ось тут протягнуто. А потім уже, коли виставлені система вирівнювання плитки, на хрестики зараз вже практично ніхто не ложить, кладеться плитка. Підстукується, підстукується і зажимається клинишками. Ось, клинишками. Оцей хвостик іде вниз. І вона вже сама, оця система, підтягує і витягує плитку, робить її в площині. Якщо у вас пол рівний, то практично і не треба її вирівнювати. Бо чого не треба? Тому що ось ці зубчики, дивіться, зубчики на цьому шпателі, вони однакової дистанції мають. І пол у вас фактично має бути рівний. Якщо не рівний, треба вирівнювати. І виходить, оця система вам допомагає особо не заморачуватись. Ви взяли плитку, раз, адгезіонний слой зробили, протягнули плоским шпателем, потім наносите шпатель на здір. Наноситься клей. Клей должен быть і не густий, і не рідкий, середньої густоти. Ну все. Получаются такі полосочки рівномірні, дорожечки. СВП, систему вирівнювання плитки, не забуваємо. Класти раз, два. Вона ставиться по технології 5 см приблизно від країв плитки. І кладеться плиточка. І потім клинишками раз і зажали. Ця технологія дозволяє не переживати ні замовнику, ні майстру, щоб клей якось неправильно сяде, буде там плитка нижче, вище. А дозволяє, що все воно буде в одній площині стояти. Бо буває десь більше слой, десь менше, а ця система не дає плитки просісти. І коли навіть вона просідає, вона в одній площині і одна другу держить. І дистанцію дає однакову.
Самий головний секрет майстрів, які вони допускають помилку, і вашу помилку, це спочатку треба узгодити, який буде малюнок, яка розкладка плитки. Дуже багато різних розкладок є, і це в залежності від важкості роботи. Ви, цей майстер должен цей узгодити, уточнять у замовника або у дружини, якщо це сім'я робить. І робити ту розкладку, яка всіх влаштує. Щоб не було таке, ви зробили розкладку, а потім сказали, я хотіла по-іншому. Тобто обов'язково. Чим складніша розкладка, тим воно майстри беруть дорожче. Або більше розходу плитки, теж дорожче. Тобто робиться тут також оптимальна розкладка робилась 1 до 3. Третя частина ложилася, заходить на плитку. І так вся система. Тоді це мінімальний розход буде цього. Розход і втрата по плитці. Реза буде мінімальний. От. Так, ми обговорили, що. От, коли вже обговорення закінчилось, тільки після того треба укладувати плиточку. От. І оці основні моменти, повторюю, це виймаються маяки. От, друге, це ґрунтування в два шари. Третє, це система вирівнювання плитки, яку ми вам показували. Вона купляється за рахунок замовників, тому що це розходні матеріали. І четверте, це адгезіонний шар. От так робота така. Майстри, якщо будете робити, робіть бажано з наколінниками, щоб ножки не боліли, сустави не знашувалися. Так, дивіться, завжди плитку з розрахунку на приміщення треба брати з запасом. Відсотків 5-10. Навіщо треба? Бо йде рези багато. Тобто 10% берете, додаєте до площі. О, і простіше її потім по чеку вернуть, чим буде у вас простої роботи. Це ще один нюанс. Другий нюанс. Забезпечити треба достатньо освітлення на робочому місці, щоб була якісна робота. Третій варіант. Щоб лінії були рівні, щоб коли робить плиточник роботу, треба, щоб був цей направляючий або лазер-лінія, яка вам показує, щоб не була завалу вліво або вправо. О, малюється або на полу, або виставляється лазером лінія. Ось.
О, лінії. І ви дивитеся, чи ось о, лінія йде прямо по кімнаті. Потім можна перевірити рулеткою, щоб не було завала чи ні вліво, ні вправо. От. Отакі ще кілька нюансів, щоб у вас. Ну і зрозуміло, що плитка підганяється не під саму стіну, а зазор до сантиметра залишається. Бо буває десь нерівність стіночки. От, щоб і майстру легше було оцей робиться зазор. І робиться, там все одно його перекриває плитка. І будівля, коли ходить, повинні оці бути температурні шви. Все, вчитесь і ставайтесь краще. До побачення.